Вітаю громаду! Сьогодні хочу поділитися з вами важливими новинами. Ще одна громадянка України успішно отримала притулок або гуманітарну протекцію у Великій Британії. І що найважливіше, її справа була розглянута всього за 3 місяці. Як же проходив процес? Грудень 2024 року – подання заяви та перше інтерв'ю або скринінгове інтерв'ю. Березень 2025 року – основна співбесіда або субстантивне інтерв'ю. І березень 2025-го – позитивне рішення. Це рішення вкотре підтверджує, що Велика Британія визнає реальну загрозу, з якою стикаються українці через війну. Львів, звідки прибула заявниця, зазнає регулярних атак. Російські ракети, дрони та вибухи руйнують інфраструктуру, залишають людей без світла, води та безпеки. Зафіксовано сотні повітряних тривог, багато з яких закінчуються справжніми ударами по місту. Однак найцікавіше, справа була розглянута швидко, що є рідкісним винятком у британській системі саме надання прихистку. Чому це стало можливим? Заява була чітко підготовлена, правильно оформлені документи, докази та детальний опис її ситуації. Проходила за спрощеною процедурою для громадян України. Це ще раз доводить, що процес отримання притулку може бути не тільки складним, але й швидким, якщо заявник правильно підходить до його підготовки. Проте варто пам'ятати, що не всі справи розглядаються так швидко. Багато заявників стикаються з довгим очікуванням та навіть відмовами. Тому важливо знати, як правильно підготувати саме вашу справу. І пам'ятайте, що навіть у складній системі є можливість отримати позитивне рішення в найкоротші терміни.